Це такий спеціальний бункер, куди завантажується шишка в барабани. І вона, значить, тут просіється, відсіюється та шишка, яка нестандартна.
Інженерка лісових культур Юлія Кальна показує нове спеціальне обладнання для переробки шишок та насіння хвойних порід.
Це апарат для обезкрилення.
Новий комплекс встановили у Миргородському надлісництві, що на Полтавщині.
Сюди ми Для створення високоякісних лісових насаджень в першу чергу потрібне якісне лісове насіння. Таку змогу допомагає нам в цьому році ДП «Ліси України», який запускає нове обладнання, нова шишкосушарка, яка починає процес від початку переробки шишок і до виділення насіння.
За одну зміну тут планують переробляти понад 100 кілограмів шишок, каже інженерка.
Пересушували за місяць, потім раніше ми заготовляли шишку і були вимушені возити в інші підприємства для її переробки. Це було значно затратно. Тепер ми зможемо запустити цей комплекс вже цієї осені і зможемо покривати свої потреби в насінні і також покривати потреби сусідів, наших сусідніх надлісництв.
Щороку на підприємстві заготовляють близько 100 кілограмів насіння сосни. Для цього потрібно зібрати 10 тонн шишок. Займаються цим лісівники та місцеве населення, розповіла Юлія Кальна.
З цього барабана ми забираємо шишку і несемо в сушильну шафу. І сюди в спеціальних ящиках шишку сюди ми з барабана вивантажуємо, вона буде в закритому вигляді, в такому вигляді. І ми тут її просушуємо. Шафа має об'єм 1100 літрів.
Загалом, як розповіла Юлія Кальна, шишки та насіння на новому комплексі будуть проходити 7 етапів обробки.
Переносимо в сушильну шафу. Вийде в нас ось такий продукт переробки, вже готове насіннячко з таких шишок. Насіння ми зберігаємо в скляній тарі за консервовими кришками для того, щоб контролювати вологість повітря, щоб насіння не було заражене грибковими хворобами.
Як розповіли Суспільному у філії Слобожанського лісового офісу, великих запасів насіння не роблять, а видобути висівають, зокрема, у спеціальних розсадниках.
Це ж воно тільки-тільки збило. Подивіться, досушив.
Наступного року у державному підприємстві «Ліси України» планують інвестувати у ще один такий комплекс. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.